Усіх вітаю! Мене звати Вікторія і ви на моєму каналі про образотворче мистецтво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дійсно важливо знати, чи було моє відео корисне для вас. Сьогодні ми з вами продовжимо тему графіки і спробуємо намалювати поверхні каміння, а також і форму їх, і графічними способами спробуємо виразити характер цього каміння. Отже, перше, що ми повинні з вами зробити, це намалювати на листочку каміння, яке ви бачите на фото, або взяти своє фото. Приблизно, не треба копіювати один в один, ми малюємо характер ось цієї композиції, приблизно змальовуємо каміння. Намагайтесь зробити більш такий темніший малюнок, сильніше натискайте олівцем, щоб не змилось, тому що акварель і вода, вони якби частина малюнку зніметься. Отже, змочуємо поверхню малюнка і додаємо кольори. Ви можете кольори підібрати свої, а можете взяти щось подібне до того, що я брала. Я брала, змішувала синій і зелений, ось у мене вийшов такий синьо-зелений колір. І хаотично наношу плями на поверхню. Далі я використовувала фіолетово-бордовий колір і суміш рожевої і жовтої фарби додавала теж до загальної композиції. Всю ось цю роботу по мокрому з кольоровими плямами треба зробити доволі швидко, тому що зараз ми будемо її закривати шматком плівки для того, щоб створити цікаву фактуру. Тому працюємо швидко, щоб у нас фарба не висохла. Потренуйтесь, можливо, на якомусь іншому шматочку паперу, щоб не було такого, що фарба буде вже суха. Прикладаємо плівку, зминаємо її трохи і залишаємо висихати або сушимо феном.
Після повного висихання малюнка знімаємо плівку, відновлюємо лінії, які загубились, можливо, після водяних фарб, і відновлюємо сам малюнок так, щоб нам було зручно з ним працювати. Після того, як ми зрозуміли, де в нас будуть які лінії, ми пропрацюємо трохи аквареллю, тоненьким пензликом, намітимо ось ці лінії і додамо якби таких напівтіней, щоб, так як ми бачимо у нас на фотографії, між каміннями є тіні, ось ми їх якби і профарбуємо, зробимо, так би мовити, заглиблення ось ці, але не дуже темним кольором, а таким, ну, кольором напівтіні. Колір повинен бути трошки темніший, ніж основний тон.
Після того, як ми закінчили роботу з акварелью, даємо висохнути малюнку повністю і починаємо пропрацьовувати уже тушшю і пером або лінером чи гелевою ручкою, тим інструментом, який у вас є. Далі застосовуємо в роботі графічні засоби передавання характеру поверхні. Це, як ми знаємо, штрих, крапка, лінія. І застосовуючи ці способи, ми формуємо таку цікаву поверхню каміння, додаючи їй фактури та виразності. Я всім дякую за перегляд, дякую за зворотній зв'язок. Пишіть свої враження, можливо, у вас є якісь питання, із задоволенням відповім. Усім бажаю творчого настрою та натхнення.